Отож, чи доведеться уряду компенсувати витрати на ремонт енергосистем за рахунок підвищення тарифів для споживачів? Про це, зокрема, можемо напряму запитати в заступниці міністра енергетики Світлани Гринчук. Пані Світлано, добрий вечір, слава Україні!
Тож, пані Світлано,
Доброго вечора, героям слава. Так.
Тож, пані Світлано, почнемо, мабуть, з головного для мільйонів глядачів. Чи вдасться уникнути підвищення тарифів на електроенергію, чи все ж таки обійдемося іншими ресурсами, зважаючи на ті втрати, про які говорив Герман Галущенко?
На сьогоднішній день, ну, перш за все скажу, що на сьогоднішній день остаточного рішення щодо цього ще немає, тому що для початку нам потрібно повністю зрозуміти, наскільки, наскільки ми зможемо відновити енергосистему до того рівня, щоб ми могли покривати все споживання, особливо в наступні періоди, які в нас будуть, це складні достатньо, це підвищення рівня споживання влітку, це, звичайно, підготовка до наступного опалювального сезону. Зараз ми активно працюємо з нашими партнерами щодо тієї допомоги, яку вони можуть нам надати для того, щоб здійснювати відновлення енергооб'єктів і впровадження там, можливо, додаткової генерації для того, щоб успішно пройти і літній, і наступний зимовий період. Тому дискусії точаться зараз різні, ведуться переговори, і там рішення щодо підвищення тарифів на сьогоднішній день точно немає. Однак, як сказав міністр, ми не можемо виключати цього, тому що ситуація дійсно складна. За останні два тижні, ви самі це бачили, дуже багато було нанесено ударів і таких достатньо, достатньо складних для наших енергетичних об'єктів, для того, щоб відновити ці всі пошкодження або хоча б ту частину, яка дозволить нам щоб дозволить нам успішно проходити там пікові літні, літні періоди і наступний опалювальний сезон, це ще, ну, питання. Зараз ми все це підраховуємо, розраховуємо і рішення буде прийматися там виважене, але це, ну, не зараз, ще, ще його немає, скажімо так.
Пані Світлано, ще нагадаю слова пана міністра про те, що зараз зменшилася генерація в обсягах, які втричі перевищують плани імпорту, які уряд планував на цю зиму. Отже, баланс імпорту і власної генерації, він змістився. Тож у цьому балансі збільшилася частка імпорту, наскільки я розумію, і наскільки дорожчим є цей струм, наскільки ось цей от вплив імпортного струму, він впливає на загальну вартість електроенергії по країні.
Ні, дивіться, трішечки не так. Тут роз'ясню. У нас зараз вистачає власної генерації для покриття споживання, але у нас дійсно є проблеми з системою передачі, тому що одна справа, коли достатньо генерації, інша справа, коли в нас є проблемні певні регіони, такі, допустимо, як Харків, Харківська область, де дійсно було пошкоджено і локальну генерацію дуже сильно, але так само дуже сильно було пошкоджено об'єкти системи передачі. Тобто питання у нас навіть в тому, як доставити цю електроенергію до споживачів. В об'єднаній енергосистемі на зараз дефіциту немає. Ми шукаємо різні варіанти рішень для того, щоб якомога більше споживачів заживлювати в тих регіонах, де є проблема з відключеннями, з впровадженням графіків і погодинних відключень. І, на жаль, через останні дні, атаки останніх двох днів нам доводиться впроваджувати трішечки більше графіків аварійних відключень, саме через те, що в нас значно пошкоджують мережі, які доставляють, скажімо так, якщо простими словами, електроенергію до споживачів. Ну і, звичайно, локальна генерація в, дійсно в Харкові, в Харковій області, в Харківській області зазнала значних руйнувань, тому це в нас, ну, проблемне питання. І навіть коли ми вже там знайшли певні рішення і змогли відновити достатньо велику кількість електроенергії до достатньо великої кількості споживачів, атаки наступних же там днів, вони нівелюють, на жаль, ці зусилля і доводиться шукати знову інші рішення, тому що, як ви знаєте, в Харкові і Харківській області вони знаходяться під постійними атаками, і не тільки енергооб'єкти, а й цивільні.
Так. І ми маємо актуальну інформацію від Міненерго про те, що загалом станом на сьогоднішній ранок застосовувалися графіки аварійних відключень і було знеструмлено чотириста десять тисяч абонентів. Про це повідомляє Міненерго на своєму сайті. Тож, яка доля цих аварійних відключень, якщо можна в цій ситуації спрогнозувати, скільки ще Харкову доведеться жити за цими графіками?
Ну, це от те, що я сказала. Ми вже вивели там після останньої масованої атаки двадцять другого березня, коли було дійсно багато пошкоджень в Харкові і Харківській області на об'єктах енергетичної інфраструктури. Ми вже вивели до того, що не застосовувалися графіки аварійних відключень, зменшилася кількість споживачів значно, де застосовувалися графіки погодинних відключень. Ці відключення були вже значно коротшими, однак останні атаки останніх двох днів, на жаль, повернули нас знову назад до і графіків погодинних відключень, і графіків аварійних відключень, тому що Тут, знаєте, якби це був такий процес, що от відбулися порушення, ми там відремонтували, щось відновили, застосували інші схеми підключень і все, і воно далі, далі вже стабільно. У нас, на жаль, в цьому регіоні постійно складна ситуація через те, що е, постійні атаки і весь час змінюються, змінюються умови, в яких працюють і енергетики в тому числі. Тому ми зі свого боку робимо все можливе. Там енергетики працюють цілодобово зараз. Однак, ну, там дійсно складна безпекова ситуація, і Харків, на жаль, постійно під обстрілами, і в тому числі і енергетичні об'єкти, і цивільна інфраструктура.
Угу. Пані Світлано, а скажіть, будь ласка, для інших областей, для яких ще областей зараз є найбільші ризики аварійних відключень? Якщо не помиляюсь, вчора чотири чи п'ять областей були в цій зоні ризику.
Так, на жаль, через, через атаки, які були і вночі, і минулої ночі, і цієї ночі, і минулої, нам доводиться періодично застосовувати графіки аварійних відключень і в Сумській, і Одеській, і Дніпропетровській області, Донецькій. Тому, ну, ці регіони, на жаль, зараз такі в дуже залежить ситуація з електроенергією якраз от від, від атак росіян, наскільки вони атакують і наскільки їхні атаки завдають пошкодження енергооб'єктам.
Дякуємо, пані Світлано, за те, що долучилися і передаваєте слова подяки нашим енергетикам, які героїчними зусиллями ліквідовують наслідки російських обстрілів. Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, говорили про стан енергетичної інфраструктури в Україні, а також з'ясовували питання, чи будуть підвищувати тарифи на електроенергію для населення. Як почули, наразі це питання не розглядається.